Ти все пас катає.
Є.
Рувім, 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 чекай.
Є. Там
Рувім, чого ти стоїш, дивишся? Кидай, кидай. Ілля, шукай місце.
лаваш, шаурма лаваш.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай ти.
Не вийшов.
Що ти? Ти не дивишся місце? Спокійно, Саша. Голову підніми. Юра, за кого граєш? Пас, пас! Рувім, та ж біжи, Рувім!
Є!
Рувім, ну що ти так, блін, як на танцях?
Молодці!
Третій. Це вже третій ми забили. Це опять Ілля два, і а хто то перший забив? А, да, Арсен.
Прижимаємо, Рувім! Рувім, ти маєш перший зустрічати, чи Ілля має зустрічати? Перестрибни. Не перестрибни. Ні-ні-ні-ні, Саша. Андрій!
Ну, що ж біля своїх?
Юра! Рувім, довго, Рувім!
Ну, да.
Так, Рувім, ти за кого граєш?
Та що ти?
Рувім, давай, Рувім! Рувім!
Та ладно, мені бабуся новий.
Терчик! Ну що ти вкрай забіг?
Тебе теж бабуся? Знаєш, що в мене?
Перестрибни, втікай, Рувім!
Ну, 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 давай, давай, давай!
Рувім! Не спіши, Ілля! Не спіши! Замахнися під право убирай.
Ти не будеш
Алло! Гаразд! Спокійно, Рувім! Пас віддай! Рувім! Де перчик відкритий? Ну, а ти куди пас даєш? Перестрибни!
Дальше. Хорош. Один, один. Розвертайся, розвертайся в другу сторону. Давай, йди біжи, Рувім.
Аліна Усовська. Дальше, дальше, Ілюха. Аліна Усовська.
Та ж.
Жадіна! Справа хто? Ілля! Хто справа?
Аліна Пуль.
Таня, не переживай. Кажу, не переживайте так.
Фан, фан Аліна.
Я не чую, мене тьоті грають, уявляєте?
Фан Аліна. Але якийсь Давід.
Юра! Що ви разом з Іллею?
Де, Ден, ой, Денис тренер із нього.
Юра, що з тобою?
Та Юра нормально.
Спокійно, спокійно.
Перебив
Ширше, Андрій, довго, діагональ. Андрій, діагональ. Там Рувім один.
Хто зараз?
Ну, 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 ну.
Рувім!
Ну. Є!
А Уляна?
Юра, побігай трохи, Юр. Рувім.
п'ятнадцять.
Рувім, ти маєш перший зустрічати. Гайде до них.
На собачка гора. Якийсь колір.
Артем, стрибай, стрибай.
Я хочу собі записати.
Отак. Рувім! Рувім!
Чую, змагань куплю собі форму від Артема.
Пауза, наш м'яч, стоп, зміна. Його міняємо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Андрій! Ну ти спровоцирував.
Так.
Краще кинь бровку.
Я, я подивлюсь, яка там
Пас вперед. Пас вперед. Добре, грай, цепляйся, Дань. Грай, бий назад туди. Сильно бий. Ще сильніше, Назар, бий м'яч.
Саша, Саша.
Ти кидай аут. Ти, Назар, кидаєш аут. Давай, быстрее. Данилко, рухайтесь, міняйтеся, цепляйтеся за м'яч. Сильно. До нього біжи.
Один! Один!
Бий, бий.
Спокійно. Шире! Шире! Шире дай пас!
Назар, грай. Будик, ти граєш справа, ти маєш право стандарті.
Ілля всередину.
Будик, ти справа граєш. Забирай м'яч.
Забирай м'яч! Пасой! Даня, бий! Бий!
Готовий.
Назар! Бий! Пас! Добре! Бий! Аут, Ваня!
Юра, дальню закривай.
Назар! Назар, куди пішов? Чекай, Дань!
Буде. А на подборах хто буде?
Добре, вперед!
Ілля хай там.
Назад, сідай, сідай!
Стій.
Назар, Назар, біжи! Назар!
Півче, блін!
Бігом! Назар!
Один, один, Ілля. А де наші?
Назар, грай!
Ширше, ширше. Голову підніми. Та блін. Рувім! Іди на його місце.
Ну, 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 ну. Та-та-та. Є, молодець.
Забрав м'яча молодця. Рувім. Арсен пішов, він по тому краю пішов. Ти на його місце йдеш. А скільки вже?
Сім хвилин тільки грають. Ну, може, дев'ять, якщо зупинять.
Один! Арсен, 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 бровку, Арсен! Перестрибни, один! Та блін! Рувім, ну м'яч на груди прийми! Арсен вільний був, дай йому рукою. До землі, до землі. Андрій грає, Хорош! Пас дай! Ілля, пас дай!
Ну, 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 забий!
Зразу пішли. Піджимаємо, Юра! Борьба.
Ну, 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 ну.
О, Рувім, ну що це за удар, Рувім?
Перший. Хорош. Рувім, твій м'яч, Рувім! Та йоп.
А.
Ліва є,
Спокійно, Рувім, пас. Рувім, ти за кого граєш?
Тікай! Тікай!
Спокійно. Шире.
Макар є!
Треба було сразу, Саша, туди.
Рух! Рухайся! Стріляй! Наліво стріляй! Давай, Давид! Ще, Давид! Забрав, тікай!
Ілля, швидше передача в другу сторону, Ілля!
Давид,
Ілля, діагональ! Ілля!
Ну, давай, Арсен, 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 Арсен! Бий! Є.
Ілля! Рувіму пас, він сам стояв.
Боже, подай м'яч, подай. Бери м'яч. Що робили тренування в суботу? Давай, раз, два, фішки, фішки, раз, два, гоп, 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 гоп. Прокидай, просто прокидай. До нього. Тікай! Жовті ногу.
Піджимай, Юра. Один, один пас.
Тікай, просто вертай. Хай йде. Наш вратар прив'язаний. Як собака на... Давид, игра.
Рувім до землі. Дальше, Ілля. Тут дальше пас, Іллі дай.
Що ти робиш? Кажу, пас, так.
Один. Хорош.
Денис кидає в руку, рухайся, сильно, Денис, вперед! Сильно, на Назара! Денис, на Назара! Сильно, з розбігу! Бий, Влад, Влад є!
Один, один.
Тільки не під м'яч, Влад, не, не під м'яч.
Спокійно. Хорош.
О.
Ти граєш в центрі, в центрі граєш, дивись, глибай головою.
Так. Пострибай. Середина воріт.
Ну рухайся за ним, Рувім. Артем, вже Артем грає. Тягни, тягни. Тягни. Дальше дай Рувіму.
Чекай, Макар! Та йди сам! Давай, давай, давай!
Так, Рувім, ну подивись, де фішки стоять.
Чекай, Макар! Пас! Що ви граєте? Ей! Поміняй вас зараз! Ти центр!
Ілля, що за удар?
Пас!
Спокійно, спокійно.
Назад! Шукай пас, ми сині!
Терпи спокійно. Ну давай, Рувім!
Вставайте, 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 вставайте.
Ну, ще хвилин п'ять.
Тут!
Може менше.
Пас, дай. Дай назад. Дай назад. Дай назад. Дай назад. Іди сам, ще йди, ще йди. Шукай.
А, отой, ота рижий. Ми, ми виграли натурального рижого.
Міна, міна, поміняй.
А ми в Івано-Франківськ виграли натурального рижого.
Поміняй, поміняй.
Рувім, до мене до воріт треба йти, Рувім.
Дай комусь передачу. Грай, Данилко. Данилко, грай. Ближче Мудрик. Ще Артур, забирай.
А пас, Ю, це, Ілля, пас, Юрій.
Пас.
Моя, моя форма
Ти куди я?
Вона твоя форма.
Паша, давай, давай, картами.
Да. Ти куди по м'яч пішов? Іди, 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 іди.
Давай, дай. Артур став. Помагайте, Артур. Даня, треба кашу їсти, дай.
Спокійно, ззаду назад!
Довга. Рувім, та перестрибни м'яч при землі, Рувім. Він перестрибне при землі голови.
Він тут грав.
Яшка! Люка! Ілля! Яша, давай, молодець!
Не додача. Рувім! Ну блін.
Пас, пас, Ваня ще є! Добре! Ваня, бий! Дай м'яч, просто дай! Назад біжи, ти лізь назад! Ти назад!
Перчик, що я казав робити? Перчик! Що я казав зробити? Доганяй свого! Рувім! Ти за них граєш чи що?
Ти бачила це відео?
Побіг.
Відео. Да, і оце знаєш що?
Спокійно, Перчик грає в другій стороні.
Ну не в тіктоці. І знаєш що? Представ, він би там чуть-чуть більше сил добавив, і знаєш що?
Вперед, сильно! Назар грає! Вперед, раз, два, удар! Бийте!
І знаєш що?
Дай!
І передавай.
Вже десь кінець буде зараз. Може, хв- може хвилина ще. І все.
Захищайте! Грай, м'яч вийшов, грай! Грай, м'яч!
Не спіши, не спіши, ширше. Рувім до м'яча. Рувім, ну що так довго? Андрій грає. Кажу, Андрій грає. Арсен.
Пас, лівою ногою, пас! Пас! Чекай, Сокол, біжи! Пас! Денис, пас!
Андрій грає.
Денис, ну дай пас, дай грудну передачу. Давид, ти в захист грай, пас, бігом.
Куди ви вдвох?